Всім гарного здоров'я, з вами, як завжди, Старий. І сьогодні ми з вами продовжимо говорити про аніме цієї зими. Структура відео буде такою же, як і в минулий раз. Трішки поговоримо про сюжет, власні враження та суб'єктивний вердикт в кінці. Але перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити. Поставте вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам приємного перегляду. Лиходійка насолоджується своїм сьомим життям як наречена у ворожій країні. Дочка герцога має цікавий секрет. Вона проживала останні 5 років уже 6 разів. І щоразу дівчина проводила цей час по-різному: купцем, лікарем, служницею, лицарем і не тільки. Незмінними завжди залишалися лише початок, розрив заручин з кронпринцем і кінець, насильницька смерть у 20 років. Якщо з першим Ріше нічого вдіяти не могла, то ось від щасливішого закінчення вона б не відмовилася. Але як тільки вона залишає замок, вона одразу стикається з жорстоким принцем ворожого королівства Арнольдом Хайном. Саме він став причиною однієї з її смертей, але тепер по-іншому вона йому чомусь сподобалася, і він просить її руки та серця. Ох, от чомусь я люблю такий жанр. Задумка цікава і не скажу, що прям нова, але реалізація мені дуже сподобалася. Махом подивився 3 серії без бажання щось перемотати і так далі. Якоюсь високою романтикою не пахне, просто хороший тайтл, пов'язаний із торгівлею, та не тільки. Відьма та чудовисько. Одне приємне на вигляд містечко опинилося під жахливою навалою монстрів, які несуть, як і належать, смертельну загрозу всьому живому. Населення міста лише спочатку було охоплене панікою, а нині звикло до цього. І тут у цьому місці з'являється цікава і яскрава парочка – дівчина і чоловік з труною на спині. У планах парочки пошук відьми. Колись ця відьма прокляла дівчину, і вона разом зі своїм супутником сподівається, що ця особа зніме закляття. Екшоністо і досить мрачно, а головний герой, ну, просто смак. По самовпевненості не гірше Сатору із магічної битви. Якщо вам щось таке подобається, то однозначно потрібно спробувати цей тайтл.
Ішура. Події відбуваються у світі, де найсильнішим був король демонів. Однак навіть коли істота має безмежну силу, вона може бути переможена. Так і відбувається. Король демонів вбитий, і ситуація у світі починає змінюватись. З'являються так звані напівбоги, що мають могутні сили і прагнуть захопити владу у цьому світі. Тому настають справді криваві часи, і кожному з головних героїв доведеться битися заради здобуття влади над світом. Роботи, відірвані кінцівки та самі смачні бої зими цього року. Ох! Я в повному захваті. Ось якось так я уявляв адаптацію соло-левелінга. І надіюся, що та зможе піднятися до такого рівня. Розповідь про обручки. Скільки Сато пам'ятає себе, вони з Хіме завжди були найкращими друзями. А тому, коли Хіме повідомляє йому, що збирається повернутися у свій рідний світ, щоб вийти заміж, він, не думаючи ні секунди, вирішує вирушити за нею і зірвати весілля. І все складається просто чудово. Хіме цілує його, і він стає її новим нареченим. Але вона принцеса кільця світу, а її чоловікові судилося стати королем кільця, героєм, який має величезну силу. Тепер Сато не має вибору. Доведеться захищати світ своєї коханої від монстрів безодні. На самому ділі тайтл дуже складно розганяється, і першу половину першої серії потрібно просто пережити. Далі вже стає краще, однак все це перетворюється у банальний гарем. А я таке не люблю, тому для мене рішення однозначне. Низькорівневий Томозакі 2. Якщо в комп'ютерних іграх Фумія справжній майстер, то в реальному житті він персонаж із низьким рівнем. Хоча останнім часом завдяки старанням найпопулярнішої дівчинки у школі, хлопець непогано так прокачався. Виконуючи квести, які вона йому давала, він став добре одягатись, навчився розмовляти з оточуючими, завів собі чимало друзів і навіть встиг сходити на побачення. Загалом від життя, яке ще зовсім недавно називав найвідстійнішою грою, він почав отримувати справжнє задоволення. Знайомий я з цим тайтлом ще з першого сезону, і ще з тих пір він мені приглянувся. <laughs> Грубо говоря, це короткий гайд для кожного гікана. І другий сезон продовжує основну ідею першого. І я кожного тижня чекаю нову серію, тому вердикт однозначний. Королева зі скальпелем. Імператриця Еліза де Клоренс, егоїстична та самозакохана, заздрісна інтригантка, втомила навіть богів, які наслали на неї смерті. В останній момент імператриця кається і отримує можливість переродитися Перероджена Сон Джихон, першокласний хірург зі світовим ім'ям. Вона готова рятувати життя, але сама гине в авіакатастрофі. І знову боги зжалилися над нею, повернувши її в тіло молоденької Елізи де Клоренс. Тому зі своїми медичними знаннями вона чітко представляє свою подальшу долю в ролі імператриці. Чимось нагадує аніме про дівчинку, яка живе сьоме життя. Тільки тут у нас з переносом з одного світу в інший і навпаки. Такий собі ісекай в квадраті. Однак який повністю сконцентрувався на медицині. Так що якщо ви любите такі процедуральні серіали по типу Ординатора, Хорошого доктора, то можна спробувати дати шанс даному тайтлу. А для мене же тут все зрозуміло. Найслабша приборкувачка у подорожі зі збору вихованців. Айві переродилася в чарівному світі. Як виявляється, у цьому світі людина залежить від магічних здібностей. Саме вони визначають майбутнє людини. Коли вона підросла, стало зрозуміло, що вона нічого не вміє, тому Айві втрачає свою значущість навіть для батьків, оскільки вважається бездарною. Більш того, найближчі люди сприймають її проклятою, очікуючи, що від неї буде лише біда. Зазнавши біль, дівчинка йде з села, де провела своє життя, а компанію її складає приручений слайм. І вдвох вони спускаються в подорож світом, щоб знайти собі місце. Ідея цікава, картинка також, і в цілому пригоди разом зі слаймом виглядають прям ух! Однак мені якось складно пішов цей тайтл. Я його, скоріше за все, не пропущу, однак подивлюся повністю весь сезон на перемотці, коли він вже вийде. Вихідні пана злодія. На землю з іншої планети прибуває незрозуміла злодійська організація із цілком конкретною метою – знищити все людство. Але без опору це зробити не вдасться. На захист людей встає група героїв, що має назву Рейнджери. День за днем продовжуються битви, і жодна сторона не бажає поступитися. І тут генерал Лиходіїв вирішив влаштувати собі вихідний. Зовсім не мій жанр, та й реалізація мені не зайшла. Я навіть слово більше додати на рахунок всього цього не можу. Металева ружа. У світі, де співіснують люди та андроїди, Руж, дівчинка-андроїд, яка виконує місію на Марсі разом зі своєю напарницею Наомі. Місія полягає у вбивстві 9 штучних людей, які вороже налаштовані до уряду. Ця анімашка достатньо цікаво виглядає, та навіть надто стильно, що прямо дуже сильно приковує погляд, навіть трішки віддає кіберпанком, чи ще чимось таким. І боже, я буду це дивитися. Окрім всього цього стилю, ми отримуємо екшон в стилі меха та могутніх рейнджерів.
Йоко зі Сенгоку. Світ розділений на дві фракції – люди та монстри. Незважаючи на те, що Тама є катаварою, вона любить людей і клянеться захищати їх від зла, навіть якщо для цього доведеться боротися з подібними до себе. Однак її зведений брат Джинка ненавидить людей. Волею долі наші герої розкривають страшну змову. Вони з'ясовують, що якийсь злий демон ставить експерименти на людях і перетворює їх на чудовиськ. Тому їм потрібно все це зупинити. Загальною стилістикою нагадує клинок, та й Ост також відносить до такої асоціації. Однак і за неї же мені не зайшов цей тайтл. Принц демонів будинку Момочі. У день свого 16-річчя Хімарі Момочі отримує листа, в якому повідомляється, що вона успадкувала особняк під назвою Будинок Момочі. Хімарі, вихованка дитячого будинку, отримала цей особняк як єдине, що залишилося від її справжньої сім'ї. Тому Хімарі не звертає уваги на чутки про те, що в ньому можуть бути привиди. Увійшовши до будинку, вона зустрічає Аої Нанаморі та його супутників Ісе та Юкарі, які, схоже, оселилися в її новому будинку. Хоча вони попереджають її, щоб вона залишила будинок, Хімарі клянеться, що саме вона змусить їх піти. Але незабаром на неї нападають юкаї, і вона дізнається, що будинок знаходиться у просторі між світами. Відразу ж тайтл нагадує інше аніме, дуже приємно Бог. І хоча мені і подобається той тайтл, то цей відразу не схопив мене. Шаман Кінг. Квіти. Після битви між Хао та командою Йом минуло вже 10 років. Велика вісімка богів, переможців минулих турнірів шаманів, має намір раз і назавжди вирішити свої розбіжності. Ось тільки вони чудово розуміють, що їхня битва може призвести до розрухи на всій землі. Тому вони вирішують влаштувати особливий турнір «Квітка Маїсу», де команди обраних шаманів відстоюватимуть інтереси своїх божеств-покровителів. А головне, переможець отримує шанс на виконання будь-якого бажання. Так, Асакура Ханна, син Йота Анни, і за сумісництвом спадкоємець клану, виявляється втягнутим у божественний конфлікт. Ох, майже всі люди мого віку починали свій шлях в аніме саме з шамана. Тому із-за цього я дуже хорошо знайомий зі всім тайтлом. І з першою екранізацією, і з другою, яка закінчилась зовсім недавно. Тож я був радий виходу продовження, але воно поки що не так сильно тримає увагу, як це було з оригінальною історією. Однак з кожною новою серією скелет наростає м'ясом, тому думаю, що тайтл буде розкачуватися.
Закусочна басує. Закусочна готова прийняти всіх бажаючих добре провести час і, звичайно, смачно поїсти. Це унікальне за своїми якостями місце розташувалося в центрі японської префектури під назвою Хоккайдо. Господині закусочної чарівні жінки, які вміють правильно прийняти гостей, щоб їм знову хотілося відвідати це чудове містечко. Акемі завжди радісно вітає відвідувачів, її душа немов співає і намагається поділитися чудовим настроєм. Басує зовсім не відстає від своєї подруги. Камерна історія, яка відбувається сугубо в барі. Однак це не мій жанр, особливо у форматі 20 хвилин. Для такої історії краще підійшов би формат 5-хвилинної серії. Ось на цьому наше відео підходить до свого завершення. Як я говорив минулого разу, ця зима прямо радує в плані виходу цікавих тайтлів. Тому надіюся, що така тенденція буде зберігатися. В відео я не включав продовження тих тайтлів, з якими я зовсім не знайомий. Та й ще я міг дещо пропустити чи не помітити. Однак думаю, що основну базу я зміг видати. А зараз я буду дякувати вам за перегляд і говорити до побачення. Зовсім скоро зустрінемося знову. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!